Володимиру Путіну шістдесят два. Свою любов до президента росіяни виявляють як можуть. Діти співають оди, художники славлять у монументальних листівках на будинках. А сам Путін від такого сплеску любові поїхав туди, де немає людей – до Сибіру. Про те, як сусіди свого вождя люблять та чого йому бажають, знає Маргарита Ситник.
Путін дав черговий привід для патріотичної істерії росіян. Навіть нічого анексувати не довелось і санкції впроваджувати проти Заходу. Він просто народився. Художники, дизайнери та патріоти навипередки виявляють свою глибоку симпатію. За щасливе сьогодні дякує група художників графіті. У сімох містах Росії від Владивостока до Москви вони розмалювали фасади будівель у найкращих традиціях сталінських часів. На будинку листівці Іркутська зобразили вічливих людей і підписали «Безпека». У Москві «Тополь М» із написом «Суверенітет».
Семь огромных граффити, находящиеся в тысячах километров друг от друга, складываются в одно слово «Спасибо». Это то, что мы хотим сказать главному архитектору этих побед в его день рождения.
У Чечні Путіну на день народження подарували стотисячну ходу. Люди вдягнулися у кольори російського та чеченського прапорів, а колону очолив сам Рамзан Ахматович із портретом Путіна.
Владимир Владимирович очень хороший президент. Мы очень, народ очень им доволен, он очень хорошо правит.
Путіна на коні, брутального Путіна в окулярах, як у спецагента, та доброго з тигром продавали у московському ГУМі. В В розходився так швидко, як нині долар у російських обмінниках.
Но это все нужно действительно. Как-то, чтобы поддерживать дух народа, чтобы все вместе были. Какая-то сплоченность все-таки.
А тут Путіна порівнюють із Гераклом. Художники побачили схожість дій російського президента з дванадцятьма подвигами античного героя та описали класичні сюжети. Хоча подвигів Путіна, кажуть, безумовно більше. Триголовий пес Цербер любителям Путіна нагадує Америку, очищення Авгієвих стаєнь, боротьбу з корупцією, а приборкання критського бика – анексію Криму. Виставку подвигів відкрили чомусь у таємному місці і на один день. Імена авторів приховали. А це російські діти зробили подарунок. Ансамбль «Хитрюшки» заспівав про дядю Вову та їхнє щасливе дитинство. Президент у свій день народження усамітнився в сибірській тайзі. У радіусі чотирьохсот кілометрів жодного населеного пункту і проявів любові. У його прес-службі кажуть, уперше за п'ятнадцять років господар Кремля узяв вихідний, а Сибір обрав не випадково. Там будуть офіційні заходи. Довго блукати сибірськими лісами Путіну бажають українці. Соцмережі вибухнули емоційними і відвертими привітаннями. Переважно вони пов'язані зі здоров'ям. На нього у свої шістдесят два Путін поки не скаржиться. Маргарита Ситник, Т С Н, один плюс один.